Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде тема нашого відео, в яку країну краще іммігрувати в 2024 році. О. І я вам раджу іммігрувати до Нової Зеландії. І розкажу чому, але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розлогий коментар, порадьте це відео своїм друзям. Дякую, поїхали. Чому я раджу іммігрувати в Нову Зеландію у 2024 році? Адже це дуже, на першому місці, це звісно, що це дуже безпечна країна. З тими подіями, що зараз розвиваються в світі, це і війна в Україні, і війна на Близькому Сході між сектором Газу і Ізраїлем, і також ця агресія з боку Північної Кореї і Південної до Південної, і також дуже багато різних конфліктів. І люди, ті, що живуть в Європі, також себе не дуже безпечно почувають, адже Росія це така країна, яка терористична, яка може напасти і на Євросоюз, і на любу країну НАТО. Адже щось останнім часом видно, що країни НАТО себе дуже так ведуть, ну, реагують на російську війну в Україні недостатньо і цим самим можуть спровокувати, що вона нападе, спровокувати, що Росія нападе саме на них. Наприклад, на якісь країни, які були раніше в Радянському Союзі, Балтійські країни. І тому Нова Зеландія за рахунок її віддаленості, як я і казав, віддаленість Нової Зеландії — це є плюс і мінус. Плюс в тому, що вона віддалена і більш безпечніша, чим Європа, скажімо так. Тут взагалі по самій безпеці всередині країни, тут поліцейські ходять без табельної зброї, тобто без пістолетів, уявіть. Тут такий рівень. Тобто, якщо ви зразу думаєте іммігрувати до Нової Зеландії, то це найперший плюс — це безпечність країни. Вона реально дуже безпечна, навіть не в плані там війни і криміналу, а навіть в тому, що тут не живуть ніякі змії, отруєні павуки. Ви можете спокійно собі купатися в океані, вас нічого не вкусить, в плані цьому нема ніяких тут таких перешкод. Потім я б сказав би, В чому після безпечності країни на другому місці це рівень життя країни. Нова Зеландія входить в десятку країн з найвищим рівнем життя в світі. Тобто це такий також показник дуже суттєвий. Адже коли ви мігруєте в країну, ви хочете нормально жити, щоб у вас була нормальна заробітна плата, щоб ваші діти нормально жили, щоб ви нормально собі могли відложити кошти, купити собі якесь житло, автомобіль. І все це рівень життя країни. Ви дивитесь на цей показник. А також продовженість життя в Новій Зеландії також дуже висока. Середній рівень життя тут в країні 81 рік. Для порівняння, в Германії 80, в Канаді також 81 рік, і в Сполучених Штатах Америки 73 роки, друзі. Це такі показники, які дуже важливі при виборі країни, при імміграції. Ну і плюс ніхто не відміняв, що тут в Новій Зеландії англійська мова, що також легше емігрувати, адже на англійській легше спілкуватися, чим якісь скандинавські там мови вчити. Інші. Англійська — це така міжнародна мова, на ній майже всі спілкуються і легше вивчити, здати IELTS, і не така велика проблема. Ну і такий четвертий показник — це унікальна природа і відчуття такої віддаленості, що ви реально на краю світу, це коли ви знаходитеся в Новій Зеландії, це так і є. Природа унікальна, тропіки тут є на Весткості, льодовики, які з кожним роком тануть, стають менші і менші, гори, озера з сталою водою з льодовиків, безліч океани, моря, де б ви не жили, в будь-якій точці вам найбільше їхати до океану буде це 1,5 години. Це уявіть, як зручно. Я зараз живу 26 хвилин від океану. Це так можна кожен день даже їздити, дивитися на океан. Унікальна країна і унікальна природа. Тому, друзі, звісно, що сюди не так легко іммігрувати, але якщо інші можуть, то чому і ви не можете? Головне перед собою поставити мету. Зараз я знаю, що багато приїжджають в Нову Зеландію по навчальних програмах. Тобто, якщо ви приїжджаєте по навчанню, вам потім після навчання дається ще рік чи два, щоб ви змогли, робоча віза така відкривається, щоб ви змогли знайти роботу і залишитися тут, наприклад, іммігрувати. І зараз багато людей переїжджає по програмі навчання з усього світу. Тобто зараз вже закінчується ця українська спеціальна віза, яка, до речі, була тільки для родичів новозеландців, які тут живуть. Вона тільки до березня місяця. Але хто нею не скористався, то, в принципі, ви можете на загальних правах, як і всі іммігранти, попробувати сюди іммігрувати через робочу візу або через студентську візу. Я ж говорю, головне перед собою поставити мету.
Я бачу, кожен рік сюди іммігрує багато людей. І якщо хтось зміг це зробити, то ми не гірші, ви не гірші, і це можна зробити. Значить, це реально, це не проблема. Вивчити англійську мову, яка вам, до речі, якщо не в Новій Зеландії, то пригодиться на все життя. І попробувати переїхати. Це така сьогодні цікава тема, чому я раджу емігрувати в Нову Зеландію у 2024 році. Дякую, друзі, за підтримку мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Підпишіться, будь ласка, на нього, поставте вподобайку, коментар розлогий, порадьте це відео серед своїх друзів. Слава Україні і нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. На зв'язку.